Вітаю, любі третьокласники! На уроці математики ми продовжуємо з вами досліджувати трицифрові числа. Тема сьогоднішнього уроку – порівняння, додавання і віднімання круглих чисел. В робочому своєму зошиті запишіть тринадцяте листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка складатиметься з чисел, які необхідно записати, прочитавши завдання. Запиши числами слова сто, сто вісім, двісті шість, триста десять, чотириста сорок чотири, вісімсот, дев'ятсот дев'ятнадцять. Натисніть на паузу, потім перевіримо. Отже, перевіряємо сто, сто вісім, двісті шість, триста десять, чотириста сорок чотири, вісімсот, дев'ятсот дев'ятнадцять. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Сьогодні ми працюватимемо на сторінці п'ятдесят два в підручнику завдання під номером триста вісімдесят три. Завдання триста вісімдесят три. Склади за малюнками числові вирази та обчисли їх значення. Великому пучечку сто паличок. В меншому пучечку десять, так, або один десяток. Яке число у нас утвориться? сто плюс сто плюс сто буде триста, та ще десять – триста десять. Справа сто і скільки десятків? один, два, три. сто тридцять. Пропоную скласти вираз на додавання. триста десять плюс сто тридцять дорівнює три сотні плюс одна сотня буде чотири сотні, один десяток і три десятки буде чотири десятки. Отже, триста десять плюс сто тридцять дорівнює чотириста сорок. Наступний вираз. Що це за число? сто тридцять і двісті двадцять. сто тридцять додати двісті двадцять дорівнює. Одна сотня плюс дві сотні буде три сотні, це триста. Три десятки і два десятки – це п'ять десятків. Отже, відповідь триста п'ятдесят. Цей вираз пропоную вам скласти на віднімання. Перше число – це триста сорок і сто десять. триста сорок мінус сто десять. Три сотні мінус одна сотня буде дві сотні. Чотири десятки мінус один десяток буде три десятки. триста сорок мінус сто десять дорівнює двісті тридцять. І наступний вираз ми складемо на додавання. Зліва це що за число? чотири десятки. А чотири десятки – це число сорок. Справа триста тридцять. сорок плюс триста тридцять.
чотири десятки і три сотні та три десятки. Десятки додаємо до десяток. сорок плюс тридцять буде сімдесят, триста плюс сімдесят буде триста сімдесят. Наступне завдання ми з вами пригадаємо закони додавання. В другому класі ми досліджували такий переставний закон додавання, який звучить: від перестановки доданків сума не змінюється. А і Б – це будь-які числа. Якщо ми до А додамо Б і переставимо місцями, те ж саме ми отримаємо, якщо до Б додамо А. Сполучний закон додавання. Якщо до суми двох чисел додати третє число, ми можемо до першого числа додати суму другого і третього. Завдання під номером триста вісімдесят п'ять. Який закон використано у кожній рівності? Суму чисел сто і тридцять додати двадцять дорівнює. Ми можемо до тридцяти додати двадцять, це буде п'ятдесят, та додати сто буде сто п'ятдесят. Який закон ми використали? Переставний чи сполучний? Сполучний закон, адже до суми ста і тридцяти додати двадцять ми можемо до тридцяти додати двадцять і до суми тридцять плюс двадцять додати вже сто. Дорівнює сто п'ятдесят. Наступний сорок плюс триста і плюс п'ятсот. Ми можемо до сорока додати суму чисел триста і п'ятсот. триста і п'ятсот буде вісімсот, а вісімсот плюс сорок буде вісімсот сорок. Другий стовпчик. сто десять плюс шістсот вісімдесят дорівнює шістсот вісімдесят плюс сто десять. Який закон використаний в цьому виразі? Переставний. До більшого числа завжди легше додати менше. шість сотень додати одна сотня буде сім сотень, вісім десятків додати один десяток буде дев'ять десятків, отже утворюється число сімсот дев'яносто. І останній вираз. п'ятдесят плюс сто дорівнює сто плюс п'ятдесят. В цьому виразі також використаний переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. До більшого числа легше додати менше. сто плюс п'ятдесят дорівнює сто п'ятдесят. Далі ми попрацюємо з вами в письмово. Запишіть посередині вирази триста вісімдесят дев'ять. Так, записуємо перший вираз. двісті плюс триста тридцять і додати сто тридцять.
Дорівнює. Можна використати переставний закон додавання. Я спочатку до трьохсот тридцяти додам сто тридцять. триста плюс сто буде чотириста, тридцять плюс тридцять буде шістдесят. Отже, чотириста шістдесят плюс двісті буде шістсот шістдесят. Наступні два вирази обчисліть самостійно. Натисніть на паузу. Так, зробимо перевірочку. вісімсот сорок мінус п'ятсот і плюс двісті. вісімсот сорок мінус п'ятсот буде триста сорок, триста сорок плюс двісті буде п'ятсот сорок. сто двадцять плюс триста сорок мінус триста. сто двадцять плюс триста сорок буде чотириста шістдесят, чотириста шістдесят мінус триста дорівнює сто шістдесят. Зараз пропоную трошечки відпочити, порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць.
Я танцюю. М. Коли тихо, я скучаю і на весь ротик свій позіхаю. Це проблема, моя тема, бо потрібна мені тільки сцена. Хтось, як тільки музику десь увімкне, чекайте там мене. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Тато, мама, це не драма, але ж втрата мала кілограма. Коли в танці ти кружляєш, то фігуру тонку завжди маєш. Хтось, як тільки музику десь увімкне, чекайте там мене. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками Малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, так я танцюю, та, та я танцюю, я танцюю, так я танцюю, та, та я танцюю. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, я.
Так, молодці, діти. Молодці, повертайтеся на свої місця. Далі ми продовжуємо працювати завдання під номером триста дев'яносто два. Розв'яжи рівняння. Розв'яжемо з вами рівняння. Дівчатка розв'язують перше рівняння, хлопчики розв'язують друге рівняння. Самостійно натисніть на паузу. Ну що ж, перевіримо. Дівчатка, х мінус сімсот п'ятдесят дорівнює сорок. Щоб знайти х, нам треба до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює сорок плюс сімсот п'ятдесят, х дорівнює сімсот дев'яносто. Перевіряємо. сімсот дев'яносто мінус сімсот п'ятдесят дорівнює сорок, сорок дорівнює сорок. Хлопчики, х плюс п'ятсот дорівнює шістсот. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює шістсот мінус п'ятсот, х дорівнює сто. сто плюс п'ятсот дорівнює шістсот, шістсот дорівнює шістсот. Ваше, ваше домашнє завдання номер триста дев'яносто три, триста дев'яносто чотири на сторінці п'ятдесят три. До нової зустрічі!